Данфосовські контролери, якісь чи теплої підлоги, чи розумного будинку, пес його знає. Виглядає як вимикач з прозорим пластиком. Насправді воно набагато складніше, ніж видається. Це є індикатор з сенсором. Ззаду ми бачимо резервне живлення, процесор, пару транзисторів, керування пальцетиком. Розбирати глибше не будемо, тому що воно заплавлене. Але, як бачите, конструкція така доволі наворочена. Ось модель 6430 Nordboard Denmark. Danfoss AS. А тут ми маємо розібраний варіант. Ось нижня плата з клемником, транзистор керування, оптопара, не знаю для чого, імпульсний трансформатор або дросель, ще два маленьких дроселі, жменя конденсаторів і вайпер, шимка. Це, по суті, є блок керування навантаженням контролю температури. Ось видно. Два режими якихось, датчик NTC, навантаженням виступає двигун на термоголовці, якщо я правильно розумію, і вхід живлення. Дивлячись на перемичку по нейтралі, можна зрозуміти, що двигун 220 вольтовий, точніше, це, скоріше за все, не двигун, а термоактуатор. Кому цікаво, там можна подивитися відео про подібну штуку, як термоактуатор. І от LN, вхід живлення, в людини повигорало по входу, погоріло, і треба зрозуміти, це проблема в навантаженні, чи це проблема з керуванням чи живленням. Давайте розбиратися. Резистор стоїть цікавий, маркування незвичне. 5 полос, причому третя і четверта золота, а остання біла. І мені щось калькулятори, які я знаю, користуюся багато років, ні в ту, ні в другу сторону його не б'ють, бо золота другою не може бути. Але і третьої золота якби незвично, тому якби не зрозуміло. Але схемотехніка зрозуміла, як міняти і так зрозуміло, варіантів небагато. Вихідний каскад по керуванню не пробитий, короткого нема. Тому міняю резистор, на який вважаю за потрібне, і вмикаємо. Дивимося, що з того вийде. Нічого не стрільнуло. І в нас щось запустилося. Воно працює. Значить, проблема в навантаженні. В актуаторі. Так і запишемо.
Ось і саму головку принесли від тої данфосовської системи. Зверху така шляпа, яка висовується, щоб було видно, що воно працює. Внизу видно, напевно, провалюється, а не якщо верх йде догори, там конструкція однозначно така, що він провалюється, тобто відкриває. Тобто у вас є термоголовка з штоком, і коли він нажатий, блокується клапан. Коли підмикається термоактуатор, шток рухається догори, відповідно, дозволяє відкрити клапан. От, відповідно, регулювати гірше-ліпше воно не вміє, воно інерційне і, от видно, закривається, вже вистигає. І вміє тільки відкрити, закрити клапан, не вміючи модулювати його, тобто робити гірше-ліпше, тільки повністю відкрити або повністю закрити. Всередині термоактуатор, я вже згадував за посилання, можна подивитися, як воно працює. Так, актуатор запаркувався, видно, що шляпа опустилася нижче корпуса. Хотів лампочку, але власник поряд каже, не можна, потужність не та, воно вміє тільки 10 Вт або 5 актуаторів, тобто 2 Вт актуатор має всього-навсього. От нічого нам не стрельнуло, це вже добре. Як його включити? Напевно, десь треба нажати. Set, що ми маємо встановити? Температуру. Треба встановити більшу температуру, ніж є в приміщенні, щоб він включився на нагрів. Давайте йому 30 градусів влупимо. От, встановили set.
Це дата.
Дата. Як її позбутись? Є, запустили. Режими в будинку, поза будинком, нічний режим і ще щось. Теоретично воно би вже мало почати гріти, тому що ми поставили температуру більшу, ніж в приміщенні. Перевірити ми це можемо тільки тестером, оскільки лампочку мені заборонили підключати, щоб білий дим не вийшов. Ось на вході 220, бачите, не бачите, на вході 220 ми маємо, а на актуатор в нас нема нічого. Добре, чому нема нічого? Як його включити в режим роботи? 22 градуси є. Ви читали інструкцію, щось знаєте? Налаштування. Не хоче? А о, так. І що тут в налаштуваннях? Та так добре пальцем, щоб сенсор тільки ззаду акуратно, бо воно ж відкрите.
Угу.
Ви так сміло ловите за 220, що... Ну, давайте я попробую. О, на мене реагує, щось він вас не любить. Що я маю виставити?
Там в якомусь пункті меню має бути налаштування температури. О, і нижню треба виставити вище.
Хай 35 висока. Добре, а нижню де? Set.
Це засетити. Ні, це справа.
Так, добре, 35 поставили.
Так, зараз low. Це верхня, а тепер нижня.
Low, тепер 5 градусів.
А її підтягнути доверху треба.
Тому, ну, тягнемо її до верху, тягнемо її до скільки? До 25 приблизно.
Може то його тримати, та ой, він собі крутить. 26 поставили, файно є. Так, дубль другий, вже запрограмували температуру, тепер підключили правильно вже. І знову пробуємо запустити. Актуатор, шляпа схована. Западліцо, не знаю, як по-українськи правильно сказати, нижче корпуса. Ось. Вмикаємо живлення. Воно не стрільнуло, то вже добре. Засвітилося. Мало би якусь температуру нам показати, побачити, бачить. І пішов нагрів, показує. Бо температури вже задані. Як перевірити, чи йде фактично нагрів? Дуже просто. По входу ми маємо 220, і якщо активний вихід, мало би бути стільки ж само. Є 234 вольта. 236 на вході є. Тобто актуатор пішов, нічого не стріляє. Шляпа підніметься за пару хвилин, то зараз вам покажу. Воно працює. Очевидно, проблема не в актуаторі. І спалив датчик не актуатор, а спалило щось по комутації. Бо знаю, що ще підключаються датчики, знаю, що ще є якийсь блок, дроти. Тут воно все робоче і проблем немає, на жаль чи на щастя. Сам актуатор ми не чіпаємо, сам датчик ми відремонтували. Ось така красотулечка. Видно, до речі, моргання підсвітки, якщо через камеру, а очима не видно. Це є, власне, динамічне виведення інформації. Почергово виводяться елементи для резервування портів. Дешево, но сердито. Ось видно вже кришку зриває тому ящичку. Видно, вже вище піднявся, а був нижче корпуса. І так помаленько піднімається. Ще трошки чекаємо. З другим буде аналогічно, я не бачу сенсу його вмикати, хіба покажу вам, що він світиться, включається. Тобто вам треба шукати проблему в комутації між актуатором і самим регулятором. Десь там є коротке замикання, котре перевищує 10 Вт положених, про які ви згадували, відповідно воно згоріло. Ось вже гарно видно, як воно вийшло, вже навіть от можна нігтя запхати під цю шляпку. Вимикаю, віддаю, хай працює.